У мене за спиною земельна ділянка, яка буде забудовуватися. Тут три блоки. Перший блок, він вже майже розпроданий на сьогоднішній день. Е, він був на пресейлі. І буквально через тиждень стартує другий блок в цьому продажі, і він теж буде продаватися на пресейлі. У мене за спиною ви бачите попередній проект від іншого забудовника. Він уже побудований. Здаються останні блоки, і ціна тут мінімальна на перепродаж – це уже чотириста сімдесят тисяч євро. Тобто всього за два з половиною роки ціни тут виросли плюс сто тисяч до е, першочергової інвестиції. Я так само бачу на цьому проєкті, що ціна мінімум на відсотків двадцять-двадцять п'ять виросте до здачі в експлуатації, якщо в нас йдуть такі темпи продажів. В цій зоні дуже хорошо здаються квартири в короткострокову оренду. Європейці полюбляють цю зону, це другий плюс. Ну і, звичайно, це місце хороше для вашої дачі біля моря або для того, щоб припаркувати кошти в нерухомості в Іспанії, яка на сьогоднішній день росте плюс сім-десять відсотків кожен рік. Хороший ріст вашого капіталу. Грайте вдовгу в інвестиції в нерухомості в Іспанії. Це вигідно для вас. Звичайно, якщо цікавить, іпотека від компанії Deniz Estate є для українців. Звертайтесь, ми вам дамо більш детальнішу інформацію.